Настав час всім українцям усвідомити, що ніякої величі ні в російській культурі, ні в могучому русском язике не існує. Все це міфи, вигадані великодержавниками. Бо якщо ця культура, виходячи із широкого її тлумачення, спромоглася тільки на те, що її продуктом є нікчемна держава з злиденним народом, яка за тривалістю життя чоловіків займає приблизно сто шістдесяте місце у світі, поступаючись Бангладеш, яка тримає перше місце в світі за абсолютною величиною спаду населення, яка має неймовірні багатства природних і водних ресурсів і в той же час нараховує більше п'ятдесяти відсотків населення бідняків, а єдине, що вона дійсно має, це автомат Калашнікова, величезний арсенал іншої зброї, і в тому числі ядерної, якої вона намагається залякати всіх і підкорити своєму впливу світ. Це не культура, це ерзац, конгломерат, який не є рушійною силою в силу різноцінності складових, так само, як і могучий руський язик, попри всі намагання, так і не став міжнародною, добровільно вживаною мовою, мовою широкого використання. Таким чином, йдеться про здійснення світоглядного перевороту в українських головах, душах, психології. І здійснити це можливо тільки одним способом – організацією якісного навчання та успішного виховання всіх і кожного, особливо молодого покоління, яке ми сьогодні вітаємо. Підсумовуючи, можна сказати, хоч і різко, але справедливо. Освіта і наука в першу чергу несуть відповідальність за те, що сталося в Україні. Це вони, ці дві системи, сестри-близнючки, так виховали і так просвітили політичних поводирів українського народу. Саме продукт виховання й освіти тепер уже неважливо, були вони радянськими чи незалежними від відповідальності українськими, чи були вони в співвідношенні половина на половину. Саме продукт цих двох систем, кадри, виявилися непридатними для управління демократичним суспільством. І вирішальна роль у виправленні ситуації належить освіті, бо освіта, включаючи виховання, першооснова розвитку кожного індивіда, зокрема, і суспільства в цілому. Ми сьогодні, вводячи в студентське братство нових молодих людей, беремо на себе зобов'язання разом підготувати з них <clears throat> не тільки високоякісних фахівців, а й громадян-патріотів, майбутню національну еліту. І я хочу запевнити в тому, що в університеті Україна активно йде процес формування сучасних технологій як виховання, так і навчання. Як непростим виявився шлях України до справжньої незалежності, так само нелегким було становлення нашого університету. Але подвижницька праця колективу його працівників, орачів на освітянській ниві дає змогу пишатися багатьма нашими здобутками, і низький уклін вам всім за це. Університет Україна є авангардним українським сучасним освітянським проєктом. Нині в нашому вищому навчальному закладі четвертого рівня акредитації за вісімдесятьма чотирма конкурентно спроможними на сучасному ринку праці навчається понад вісімнадцять тисяч студентів. Сформувалася регіональна мережа університету, що складається з тридцяти двох територіально відокремлених підрозділів. За загальною чисельністю студентів Університет Україна посідає сьогодні третє місце серед всіх вузів України і успішно розвивається далі. А по набору в цьому році на стаціонар займає перше місце серед недержавних вищих, всіх недержавних вищих навчальних закладів України. Систематично ми продукуємо інновації. Так, два роки тому спільно з Національною інформаційною агенцією Південної Кореї ми обладнали сучасний комп'ютерний центр інформаційного доступу <clears throat> з безкоштовним доступом до інтернету. Нині в університеті втілюються великі потужні освітні програми подвійного диплому Шауляйським університетом Литва, Польським університетом міста Варшава Вістула, Польською вищою школою міжнародних відносин та американістики міста Варшава, Центральноєвропейським університетом Словаччина, Мюнхенською академією міжнародних відносин і Міжнародною корпорацією університетів та академій Велика Британія. Ці проєкти відкривають нашим студентам реальний шлях до європейської освіти, дають змогу скористатися цілою низкою пільг. У нас запроваджується дистанційне навчання для всіх категорій студентів із усіх спеціальностей. Це дає змогу, наприклад, здобувати дві-три спеціальності одночасно. Адже сучасна економіка потребує універсальних фахівців типу три в одному. Наприклад, економіст із знаннями права в цій галузі та володінням інформаційно-комунікаційними технологіями.
Шановні першокурсники, вам буде надана можливість і буде організований навіть адміністративний примус щодо вашої участі у науково-дослідній роботі студентів. Цей примус виправданий тим, що активна участь студентів у проведенні досліджень є вирішальним чинником у формуванні сучасного висококваліфікованого фахівця. В університеті створені належні умови для творчого наукового пошуку студентів, розкриття наукових здібностей і залучення їх до різноманітних форм науково-дослідницької роботи. Я не буду повторювати, наші ведучі називали, які цифри, які можливості. Повірте, що по <clears throat> цілому ряду спеціальностей ми є провідними. Я хотів би навести приклад, що представники багатьох і державних вузів дивуються, як це вам вдалося зробити докторські ради по захисту дисертацій з таких дисциплін, як правознавство. Небагато й державних вузів, які можуть мати, які мають такі здобутки. Що стосується нашої участі у серйозній науці, тут приводились переконливі цифри. От, але я хочу тільки підкреслити, що кафедра Валентина Шичкіна е, отримала грант, і він е, безаналоговий, і його цінність полягає в тому, що вперше у цьому колгоспі, туди, залоч-, за, пробачте мені це слово, в таку, туди закладено е, в цей проєкт, там учасників сім чи вісім, але е, координує цю роботу Університет Україна. Це вперше в історії України немає жодного державного вузу, який би мав е, таке положення. Ну і що стосується коштів, вони не такі вже великі, от, але порядка семи мільйонів гривень це теж е, треба заробити. Але основні наші здобутки – це наші люди, студенти і випускники. Саме їхні успіхи, їхня діяльність, їхнє досягнення, а іноді й трагічна доля визначають якість нашої освіти. Серед них Сергій Байдовський, випускник спеціальності програми забезпечення систем, Василь Мойсей, студент четвертого курсу напряму підготовки здоров'я людини Університету Україна двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року були скошені снайперською кулею на вулиці Інститутській у Києві і долучилися до списку Героїв України з Небесної Сотні Революції Гідності.
До Героїв Небесної Сотні додаються нові страшні втрати. п'ятнадцятого липня в ході антитерористичної операції під селищем Ізварине Луганської області загинув студент спеціальності правознавства Університету Україна Максим Бендеров. І ось двадцять першого серпня прийшла нова страшна звістка. Загинув студент, знову ж таки, цієї спеціальності Антін Москаленко. Цей важкий для країни час десятки викладачів та студентів Університету Україна захищають майбутнє та незалежність нашої держави зі зброєю в руках в зоні АТО. До сьогодні в російському полоні перебуває Надія Савченко, колишня студентка спеціальності українська мова і література, дівчина-воїн, надзвичайно мужня і красива людина. Україні потрібна надія. Серед наших випускників є не тільки герої-воїни, серед них є і ті, хто залишається, якщо так можна сказати, в мирному строю, щоб розбудовувати незалежну Україну. Це письменники, журналісти, голови правлінь і директори підприємств, депутати, державні службовці високих рівнів. Назву хоч декілька цих імен: Оксана Радушинська, Козлюк Юлія, Макаренко Марина, Кохан Любомир, Висоцький Володимир, Ніконтас Альбіна, Вольф Олександр, Азін Володимир, Костюк Світлана, Хорольський Роман, Шевченко Світлана та багато інших. Яскраву сторінку в історію університету Україна, як і в український спорт, вписали наші випускники, спортсмени. Це Юлія Батенкова-Бауман, Ольга Саладуха, Дмитро Виноградець, Ананіч Валерія, Смирнова Уляна та інші. Зауважте, що половина з названих нині імен наших студентів і випускників – люди з інвалідністю. Але саме завдяки вищій освіті, розвиткові особистісних, інтелектуальних і творчих здібностей ці юнаки і дівчата позиціонують себе молодими лідерами новітньої незалежної України. Сьогодні вона потребує саме такої освіченої патріотичної молоді. І таких студентів формує наш університет. Тож ми раді щиро привітати тих, хто сьогодні вливається в нашу родину.
І завершити свій виступ я хочу оптимістичними віршами нашого випускника Геннадія Горового. Якщо твої бажання і надія переплелись в єдиному вінку, а серце окриляє світла мрія, ти відчуваєш музику дзвінку. В танку життя, що навкруги вирує, неначе повінь річки по весні, твоя душа далеко десь мандрує, разом з думками, що такі ясні. Повітря свіже наповняє груди, а тіло набирає нових сил. Що живете, цьому радійте, люди, не бійтесь розправляти своїх крил. Слава Україні! Щиро дякую за увагу!